Бажаю міцного козацького, Е, друзі. Мабуть, у багатьох людей в нашій країні і всередині, і за кордоном їде кукушка від новин, які несуться із е, геть збриднівшого світу. Є два старих маразматика, да? Хуйло бункерний, такий самий маразматик, блядь, Шлямп, Трамп, Трамп-парарам. Кожний день яка-то бредятина несе, да? У мене таке враження, вроді, блін, ну там деменція наступила. Ну, можливо, так і є. <clears throat> Якщо без жартів підходить до ситуації, казацтву, нам треба, е, суспільству, по-перше, об'єднатися, по-друге, зберігати ясний розум. По-третє, міжнародне право ніхто не відміняв. То, що розказує оця, блін, стара коняка, да, ви должны п'ятсот мільярдів, ви то. Так давайте повернемося. Міжнародна правова угода, да, як би вона там не вигляділа в ієрархії міжнародних нормативно-правових актів, а саме Будапештський меморандум говорить, що гарантами цілісності територіальної України виступає країна Сполучені Штати, країна Росія, країна Великобританія, Франція і застереженням Китай. Чи виконують ці всі країни зобов'язання, чи в достатній мірі ні. То, що Сполучені Штати дали якусь кількість озброєння на якусь суму, так я вам нагадаю, що ядерна зброя в перерахунку на гроші на сьогоднішні це не п'ятсот мільярдів, це в три-чотири рази, які під гарантії США позбулась Україна, більше. І ще вони нам повинні, а не ми їм повинні. То, що вони там договарюються удвох, в Арктику полезне іскопання, хай хоч на корабль космічний сідають і летять вдвох на Луну, блядь. Питань немає. А стосовно того, що вони можуть припинити е, військову допомогу, ну, ті особи, які на сьогоднішній день знаходяться у політичному керівництві країни, мали прораховувати такий сценарій. Вочевидь, у нас був стратегічний план мобілізації, будь стратегічний план оборони, стратегічний план наступу. І я думаю, що у цих людей їх нема, тому що вони не військові, вони далекі від цього. Що в цій ситуації нам діяти? Дуже просто. Нам потрібно переобрати обов'язково через вибори, привести до влади українців-патріотів і обов'язково українців-патріотів. Наладить, у нас є доста класних е, дипломатів, і в першу чергу з Європою, да, відносини. Є, як бувший військовий Гавел у Чехії, і дуже багато країн, яка в Європі розуміє, що наступними будуть вони. Оця коаліція має всі види озброєння, виробляє в достатній кількості. Заручитись підтримкою Європи, і нам довгострокову війну потрібно планувати. Тому що сьогодні заберуть, як вони хочуть, да, там повністю, що Росія і Рашка, Парашка і Трамп домовилися забрати Херсонську область, Луганську, Донецьку.
Там іще що там вони, ну, придумали, да? Завтра їм до по Дніпро, післязавтра по Закарпаття. Ні, цього всього не буде, блін. Ми маємо наростити жирок, озброїтися і своє власне виробництво зброї. У нас прекрасні зразки, але при цих її не буде, тому що дороги в дев'ятнадцятому році п'ятдесят мільярдів із Збройних сил забрали, відправили на дороги, і ці процеси продовжують. сто тисяч бракованих мін, не буду говорити, да? При них ми цього не зробимо. Але коли переберемо владу, наладимо відносини, нам протриматися цей період треба, буде тяжко, але завжди вісім місяців Авдіївку відбивали F P V. Так що, друзі, зберігайте е, ясний розум, да? На нашу долю, ну, такі випробування випали, нікуди ти від цього не дінешся. Або буде існувати наша держава і всі ми вместе, і потрібно всім вже нарешті зрозуміти, і шмигальні, і мусарні, і цивільному населенню, і військовим, що тільки в місті, да, хто об'єднується, за, захищаючи свої напижені капітали, хто за ідею, хто за що. Але зараз треба вистояти, зберегти країну. Бо прийдуть хуйловці, ну, буде хер-, херова історія, вони вже прийшли, їх треба перебити. Отож, козацтво, думайте, об'єднуємося і обов'язково через вибори нам до влади привести українців-патріотів. В цьому у нас є перший крок в нашому шляху до нашої перемоги, свободи і незалежності. А хуйло, там трампісти, вони сьогодні є, завтра їх немає. Україна є, була, бо це Божа країна. Слава нації!